Після штормів досить багато сміття плаває. Водичка не прозора, дуже мутна. Кажуть, то прісну воду нагнало. З іншої сторони таке ж саме. Ось прозрак, ну, пів метра, бачите. Море сьогодні, ну, не скажу, що спокійно, але й не, не сильно і штормить. Зараз буду розкладати вудки, поставлю пару маленьких і закину дві на дальній закид. Розпочну з закидання двох маленьких вудок, сімдесят п'ять сантиметрів. Каліпсовські вудки такі простенькі. Груз від десяти до чотирнадцяти грам, це чотирнадцять, там десять. Гачок теж маленький. Зараз кусочок курячого філе або серця поставлю і закину. Зараз перепровірю. Нічого немає, але клювало. Так гарно клювало, аж стрибувало. Перша рибка є. Такий бичарик клюнув. Ну що, пішов сразу другий, а я ще камеру не встиг надягти. Ось такий. Ось так я розклався. Вже надяг камеру. Зараз перезакину. На цій вудці у мене три гачки, груз сто десять грам, куряче серце сире і фірінка розрізана навпіл. І кидаю подалі. Тут у мене стоїть два гачки, на гачках фіріна сто десять грам.
Гарно клює. Так, іди сюди. Ще по світлому, бачите, нормально бере. На фірінку взяв. Ні, на серце. На серце взяв ось такий бичарик. Вже третій бичок. Щось краб був. Зараз дуже холодно. Вітер і десь плюс один. Це прям на морі не дуже кайфово. Подивився по погоді, вітер зовсім інший. Приїхав, думав, з моря спокійне буде. Можна буде нормально половити як на маленькі вудки, так і на великі. Але, як бачите, не сталося так, як хотілося. Здається, клює на велику. Або вітром сильно загибає. Популярне питання, яке багатьох бентежить. Мазута немає. Я от пройшов, не у воді, не так. Сміття є, багато сміття, а от мазуту немає. Це радує, це добре. Багато трави. Це трава, думаю, що з, яких, з якогось лиману, або, ну да, з лиману, скоріш за все. Прісну воду нагнало. Із цікавого був вихід десь півгодинки. Об'їдало, я перезакидався, думав, ну буде так і надалі, тому не спішив я ловити. А потім все. От вже десь хвилин сорок нема нічого, жодного клювання. Інколи об'їдає, але то може бути краба.
На карповичок тільки що клювало, хотів перепровірити, а бачу, є клювання. Але так дуже-дуже ніжно, там досить нормальні такі гачки. О, оце сильно вже. Досить великі гачки і стоїть ціла фірінка. Тому я думаю, вже він вже сидить там. Зараз перепровірю. Ого! Ого! Або два, або один, але гарний. Ну, я не знаю, чого так зігнувся карповік. Якщо чесно, я не знаю, що там. А, два просто. Два бычки. Отак, не було, не було, не було, і бачите, включилось. Ось такі два бичка. Так, перенаживився, тому що фірінка після тих двох бичків не виживає. І закидаємо подалі. Зараз поки ще трішки видно, треба поставити світляки на вудки. Один і другий. Так. О, тільки поставив і червона почала клювати. Почекаю трішки, може другий там зразу клюне. Але інколи, коли я чекаю, бичок під камінь залазить і все, і буде обрив. Але ладно, буду тягнути.
Зійшов. Ярик без клювання. Прийшов замінити наживку. Зараз відірвав оснащення, вирішив поставити ось таке. Груз вісімдесят п'ять грам, два гачки з бусинками і на гачках фіріна. Тільки що попався ось такий красень. Є клювання. Так, на гачку. Оп. Вийшов на поверхню. Невеличкий. Ось такий красунчик. Маленько. Крабчик був. Є клювання. Так, є. Іди до нас. Вже другий. На цю маленьку вудку. Нормально.
Сьогодні бичок клює якось виходами, то отак по півгодинки немає, то може по два клювати, або просто клювати почати. Тобто і виходи досить короткі, там десять хвилин, п'ять хвилин, або декілька хвилин, просто один там підійшов, поклював і все. Але потрішки-потрішки збирається бичок. Але палки отак стоять, мовчать, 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 там раз в півгодинки щось клюне. Зараз думаю, ще стояти чи вже збиратись додому. Іди до нас. Клюнув. Клюнув в останній момент. Думав, вже нічого не буде. Ладно, почекаємо ще. Знов клює на неї. Це мощний, нормальний. Такий нормальний. Буду збирати вудки і буду показувати вам, що спіймав, і буду виїжджати додому. Якось сьогодні тихо. Просто об'їдаю, об'їдаю, от дістав тільки що. Тільки перенаживив, об'їли, об'їли. Мабуть, краби після шторму. Велика кількість. Не показував вам. Сам зробив таку грам вісімдесят-дев'яносто е, груз, така пуля. І кусочок шланга, епоксидний клей. Така груз. Типу менше застріває. Ну реально менше застріває. Але не знаю. Я на звичайні звик ловити.
Інколи трапляється, як зараз, маленький такий зачепчик, просто маленький, тобто даю нагрузку і просто зрізає снасть. Тобто каміння дуже гостре. Інколи це граніт може там бути, ну, не тільки гранітний, бетонні якісь пліти. А інколи це ракушняк такий от прям дуже-дуже плотний. Оце так він, він гарно зрізає. Вже язик на морозі заплітається. Сьогодні не розставляв її повністю, тому що сильний вітер, вудилище шатає дуже сильно. Ну і не огружав її також. Наші бички, які вдалося піймати, ровно десять штучок. Всі один в один сурманята. Ну, не скажу, що мілкі, не, не скажу, що великі. Такі середні, те, що треба. Але гарні. На цьому буду завершувати рибалку. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до скорої зустрічі. Всім пока.